Сталевий фронт Ріната Ахметова розробляє сталеві екрани для захисту для трьох ключових моделей бронетехніки – М113, Страйкер і Рошел. Вони закривають усі вразливі для дронів камікадзе частини бронетехніки. Інженери враховують усі особливості техніки, аби на полі бою вона не втрачала бойову ефективність.
Захист знаходиться від броні машини на розстоянні мінімум 150 мм, ну і максимум куди
Ага. Максимум обмежений габаритами, розумієте?
дозволяє. Да, щоб не було ж.
Тобто машинка має заходити там десь в посадку, вона має заходити там в укриття, де ворота стандартні.
Угу. Для кожного типу техніки розробляється своя індивідуальна конструкція.
Це в нас що? Це в нас боковинки будуть.
Це йде двері, це ліцеві, виходить, передні, тобто зеркальні.
Це двері.
Передні і задні, йдуть отуда і туди.
Ага. Ага.
Зараз ми робимо, ну, як макети, потім все буде ставитися на стойки, ну, вставляється, потім, коли це все вже обвариться по кругу, потім буде сіткою, вже буде залажуватися, щоб вже воно його не викручувало.
Угу.
Для створення захисту для однієї одиниці техніки необхідно 4-5 днів.
Що?
Наша задача тільки обладнати його захистом, ну, спроектувати, як то можна сказати, і зробити його як можна безпечнішим.
Кожна обладнана машина далі проходить випробування.
Як мені сказали спочатку, типа, головний якби інженер робить схему, робить креслення, і потім вони роблять одну машинку, військові ж обкатують, пробують, та?
Тут, да, перевіряють, якісь свої додають зміни, ми це все облаштовуємо. Треба, робимо, переробляємо, додаємо.
Створювати захист для бронетехніки стало вирішальним кроком на користь підвищення живучості техніки на полі бою, особливо у час, коли постійно зростає загроза атак дронів камікадзе та FPV-дронів. Індивідуальна розробка захисту має великі переваги. Захисна система ідеально підігнана під габарити і тактичні завдання кожної машини. Створюється в постійному діалозі з військовими, які вже використовують їх на передовій, тестується в бойових умовах з регулярними доробками по підсумкам реальних операцій. Після цього, за необхідністю, сталевий фронт Ріната Ахметова вдосконалює захист за всіма критеріями. Встановлення захисних екранів на М113, Страйкер і Рошель допомагає вберегти техніку і, найголовніше, життя українських захисників.